Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це зайчик Стефанчик. Подивіться, що у нього є на шиї. Так, це шарфик. А як ви думаєте, для чого нам потрібні шарфики? Для того, щоб було тепло взимку. Але наш зайчик, дітки, дуже сумний, тому що у нього є шарфик, а у його друзів немає, і вони мерзнуть. Дітки, давайте для наших зайчиків зробимо шарфики, щоб вони не мерзли. Для роботи нам потрібно пензлик, фарби, скляночка з водою, силует шарфика і, звичайно, ваші ручки. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Дуже холодно зайчатку. Візьмемо пензлик, змочимо його у воді. Набираємо фарбу. Проводимо прямі лінії зверху вниз. Зверху вниз. Ось такі. Потім вмочуємо пензлик в іншу фарбу і так само проводимо лінії зверху вниз. Ось так. Ось такий гарний шарфик вийшов у мене. Тепер нашим зайченятам буде тепленько взимку. А які шарфики вийшли у вас, дітки? Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!